Вітаю вас, мої любі дітки! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я та добра! Дітки, розпочався новий тиждень, тема якого праця майстра величає. Тож часу не гаймо, швиденько починаймо.
Скільки професій на світі існує? Хто возить, хто вчить, хто літає, хто будує. Професія кожного варта пошани. От скоро я виросту, ким же я стану? Сьогодні ми з вами розглянемо одну дуже важливу професію. Ось послухайте. В його майстерні є кухня. Там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Це кухар. Дітки, скажіть, а де працює кухар? Так, на кухні. А що потрібно для роботи кухаря? Вірно, овочі, фрукти, м'ясо, молоко. З якими предметами працює кухар? Вірно, ніж і доска, газова плита, міксер, каструля, пательня. А які дії виконує кухар? Правильно, ріже, смаже, варе, пече. А що ми отримуємо в результаті роботи кухаря? Так, готову їжу. Молодці! А зараз, малята, ми з вами вирушимо на кухню і перетворимось на справжніх кухарів. А що ми будемо готувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Є із сиром, із грибами, із черницею і вишнею, можна з цукром куштувати чи сметанкою поливати. Вірно, це вареники. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити варенички. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Ми варенички ліпили, добре тісто замісили, роздали усім малятам. Будем разом куштувати. Молодці!
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Візьмемо пластилін, поділимо на дві частини. Коловими рухами робимо кульку. Кульку розплескаємо Складаємо навпіл та заліпляємо краї, як роблю це я. Повторюємо те ж саме з іншим шматком пластиліну. Захоплюючи частини краю вареника, можна створити візерунок. Ось так. Ось які варенички у мене вийшли. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.
Дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про професію кухаря. А що ми з вами робили? Вірно, ліпили варенички. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей. До побачення, малята!